Вітаю, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України, із підсумковим випуском головних подій тижня. Перспектива появи посвідчення адвоката на веб-порталі «Дія» схвально оцінили в нашому комітеті законотворчих ініціатив з питань адвокатської діяльності. Відповідна законодавча ініціатива уточнення статті 12 закону про адвокатуру та адвокатську діяльність була зареєстрована в парламенті у квітні. Водночас в Національній асоціації адвокатів України зауважили, що порядок відображення цього документу в Дії, а також інші пов'язані питання мають визначатися за погодженням з Радою адвокатів України, адже саме вона затверджує зразки посвідчення та забезпечує введення єдиного реєстру адвокатів України. Неоднозначний висновок зробила Велика Палата Верховного Суду щодо відсутності у захисника процесуальних повноважень змінювати або доповнювати апеляційну скаргу, подану обвинуваченим. Високі судді переконані, що це створюватиме перешкоди у реалізації права особи на захист. У Верховному суді виходили з того, що адвокат, хоча і діє в інтересах підзахисного, він є самостійним учасником кримінального провадження із власною правосуб'єктністю, а його юридичне становище не тотожне становищу особи, захист якої він здійснює. Ще одне цікаве рішення Великої Палати, яке з'явилося в Єдиному державному реєстрі судових рішень, тлумачить принцип пропорційності задоволених вимог у контексті вирішення питання про відшкодування витрат на професійну правничу допомогу. Тож у разі часткового задоволення позову відшкодуванню підлягає лише частина понесених витрат. Також вища інстанція нагадала, що витрати за адвокатські послуги підлягають розподілу за результатами розгляду справи незалежно від того, чи були вони сплачені. Визначальним є факт надання адвокатом правничої допомоги у зв'язку із розглядом конкретної справи. Посилання на ці новини, як завжди, під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, аби захищати. І, до речі, нагадую, що наступного тижня чергове засідання Ради адвокатів України. Там будуть прийняті важливі рішення, тож слідкуйте за новинами.